Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати в очередний раз грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Бій з тінями три. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Ми, пацани, сьогодні останнє відео записуємо по цій грі. Я то не хочу її закінчувати знімати. Вона і мені, як на мене, дуже топово і вам подобається. Просто що вам можна надоїдати одно і те саме кожен раз знімати. Ми і так вже п'яте відео по цій грі записуємо. Тому, думаю, це трохи перебор, пацани. Але нічого, будемо шукати нові гри, ігри і ще краще і краще. Просто що ця гра, знаєте, дуже підходить, вона топова. Але ладно, не розстраюйтесь. Погнали, зато це відео у нас буде на тринадцять хвилин, так можна сказати, прощально. Ну, коротше, тринадцять обезпечено, можна навіть трохи більше. Розписано просто на тринадцять. Нам попало цього Джун, хоча ми, ми ж її вроді перемогли. Ну ладно, погнали, Джунка, Джунка. Пошло вон сюди. Ти чо тут? Воу, вона мене гасити починає. Та ти що, щоб мене якась баба відмолотила? Це те саме, пам'ятаєте? З попередньої серії. Все, пацани, без пощади, без жаління. Давай, гасим, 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 гасим. Ована! Ована! Ого! Ви бачили, пацани, як це жорстко було? Це дуже жорстко було. О, вона мене перекинула через себе. Давайте суперсилу. Хоча, що я на бабу буду суперсилу тратити, та ні. Пішла вон сюди, просто, просто йди звідси, просто вали, на. Та куди ти? Обана! Обана! Пішла, я тобі сказав. Ти, ти чо, припухла? Пацани, просто накидуємо. Обана! Ха-ха! Лети, лети, маленька джунка. Обана! Будеш ти знати, як Колю Бінго чіпати. Так, тепер суперсилу хоч. Вона проти мене використала суперсилу, а я проти неї. Пішла! Е! То ти задовбала, дай мені, дай мені силу використати. То капець! Оба, догори донизу. Тепер такого, оба, давай. Е, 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 е! Ну зараз по факту однаково хп. Чого ти мене доб... Вона мене добиває, хочеш, щоб я програв. Ну все. У мене ще й залагало. Все, цей раунд я проє. Тут реально, типу, один раунд. Все, пораження. Тут один раунд, ё-моё! Один раунд на гру дають. Я в шоці. Я потію. Погнали далі, пацани, давайте. На цю нончакіці, це нам тут не треба.
Ага, забрати награду. Тут нам якийсь ключ дають, все, він нам не дав. Нам це все діло не треба. Заходимо знову на карту. Джун. Пацани, ця Джун мене вже трохи задовбала, бо то, що я від вчора з нею парюся і все ніяк. Вона тупо накидує. Я вже її. У нас було по однаково хп, її мав накидати, але вона мене тупо в куточок зажала і все. Ладно, пацани, перший і останній раунд з нею. Вона така: зараз давайте піддаємось поначалу. Вона така думає, що на мене буде пригати. А тут я такий, все, погнали, давай. Успокойся, спустись на землю, дитинко. Давайте все, рубаємо її, пацани. Отак, так, так. Все, вона дуже думає, що може мені щось зробити, а ми їй таку, обана! Обана! Ага, перекинула мене через себе. Ну, браво, браво, Джунка. Лети, я тобі сказав. Давай. О, один, пацани, замічав, прошу замітити, що один неправильний рух і все. І ви в позорі. Так, ну не зараз, не сьогодні, подруга моя, Джунка, ти що ти? Лежати, я сказав. О, ми її ще відкинули. Куда ти? На кого ти? На кого ти, те питаю? На кого ти ще? На. Та ти що, взагалі обнагліла? Все, давай її, пацани, давай. Та чи ти мене? Диви, вона мене думає своїми ногами перемогти. Ніколи в житті, чуєш? Ніколи в житті ніяка баба не переможе Колю Бінго. Ніколи. Ось це знається раз і назавжди, дорогенька моя Джун. Вона вже майже, майже вбила, мене підлагує. Така, е-е-е, чи так лагає? Мене лагає, пацани. Ну все. А ні. Є! Перемога! Победа! Вуху! Пацани, победа є! З першого раунду, другий раз, з другого разу, пацани, ми її накидали, слава Богу, все пройшло. Тепер погнали ще якогось останнього мегабоса знайдемо, і його в цьому відео ми просто мусимо накидати, тому що це останнє відео. Давайте зараз заходимо і шукаємо ще якогось нового боса. Так, тут Джун, цю ми пройшли. Ну, я не скажу, що її прям дуже важко було пройти, але й не дуже на easy, пацани. Ну, така середня, як то середня, знаєте, нейтралочка. Ладно, заходимо зараз на карту, тут ще якийсь мегабос, хоч Грізмо, хоч би він мені розблокір... розблокірований був. П Ж. Да, він мені розблокірований! Погнали. Погнали, зараз ми з цим Грізмом будемо просто-напросто сражатися по-справжньому. Все, в бой. Є, пішло! Ну що, зараз ми провіримо цю цукерочку на смак. Погнали, давай. О, вона, полетів, давай. О, в нього меч великий, ого, ну ладно. Куда? Перекидаємо, ну поки що вроді би все йде нормально. Давай, оба. Просто не даємо йому вставати, хоча нам вже ж треба його іспитати по факту. Ну поки що, поки що. Він нуб. Пошутили, хватить. Він мене накидувати хоче. Да, я стану, чел. Ти що, припухший? А, тобто ми зараз без, без мечів. Він мене меча збив, і я в нього зараз кулаками. Окей, та кулаками те не easy зараз возьму. Ти що? Ти що, шановний, взагалі щось пере... А ні, не вийде, не вийде кулаками. Я вже йому промахую, як так? Пацани, йому просто вже програю. Та ти чо, в натурі, що ли? Куда? Успокойся, успокойся, успокойся. Е-е-е. Подивіться, скільки в нього хп, скільки в мене. Його тупо... В нього не зменшується хп. Чого? В нього хп не зменшується, в мене ще як так? Догори, друже. Хоч і без мечів, но я тебе все одно буду тут калічити зараз.
Ти не думаєш, ти дуже герой. Він мене вже накидав? Реально, піз... А, реально, другий раунд пацани нам дають. Давай. Погнали, з Богом, з Богом, з Богом. Та куди ти, поки ми ще з мечами, я тебе буду накидувати. Та як так? Пацани, цей грізма, я не знаю, що він... Ты никогда не нравился. Ты мне никогда... Вау! Коротше, це повний, повний капець. Ні одні кнопки не працюють, все, він мене тупо добиває. Я жму на кнопки, я йому тупо нічого не можу зробити. Він мене відбиває, пацани, відбиває. Все, пораження зараз. Або третій раунд, третій раунд. Та блін, ну дивіться, я реально стараюсь. Мені ж, ну, мені самому видно, щоб я його перемагав. От дивіться, перший раунд поки що, ну, по, поначалу зараз спочатку все йде нормально. Далі він щось забирає мій меч якимось чином. Він мене накидає, от я жму. А, він меч поставив, у мене ще є меч. Ну він мене взяв і тупо не знаю, як він. Він мене схватнув і все. Та все, він мені нічого не дає робити. Ну дивіться, всі мої удари тупо для нього ліві. Пішов звідси, пішов, я тобі сказав, твой безсовісно. Ти вже мені, друже, надоїв, дуже надоїв, дуже надоїв, грізмо. Пішов. Що тут? Та дивіться! Що це, що твориться? Ну все. Він мене накидав! О, ну все, пацани, він мені розбив просто дракона. Пішов отсюда, пішов звідси, шпан занюханий, пішов, я тобі сказав. Нічого в тебе, поняв? Нічого ніколи в тебе не вийде. Безсовісна тварина. Реально, просто дві, дві, дві. Все, воно забрало в мене меча. Само скинуло меча свого. Пішов вон звідси, я тобі сказав. Просто, пацани, як його можемо накидаємо? Просто як це, як це можливо ще, ще робити? О, пішло, вроді би пішло, вроді би накидаємо. Вроді би накидаємо! Диви, диви, диви! Що ти? Є! Ого! Він такий, нічого. Ми перемогли його перший раунд! Є! Сла... Слава Колібіну, пацани, я просто реально вже сказився. Починається битва. Я, як завжди, з мечом, він без меча. Погнали, давай. Він, видно, кулаками добре володіє, а я мечом. Ми вже йому, дивіться, скільки зносимо, то тепер я над ним іздівається, а не він наді мною. Куда? Він мене хотів дуже взяти за голову, типу, побити. Ну ні, не виходить, друже наївний, не виходить. Ногами, да давай, куда? О, о, вискусно дуже, да, давай тебе тако, давай тебе по ковбасі. Ну що, друже, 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 зроби мені ще щось, будь ласка, зроби. А, зроби. Хедшанський мені видає. Ого, красава, красава, друже. Ого, сказився. А меч? Ага, меч мій скинув. Та окей, я тебе вже в рукопашку теж забуду до толку. Ти мені вже знаєш, як надоїв. Іди сюди. Просто реально, він мені пацани... Пацани надоїв! Та пішов, пішов! Тобі що ска... По печінці, по всьому тупо б'є. Все, я програв цей раунд. Я йому цей раунд програв. Чекай, суперсила, суперсила!
О, тихо, тихо. Все. У нього якась сталева башка, він мене переміг цей раунд. Цей раунд нереально. Погнали третій, фінальний. Фінальний, пацани, раунд. Давай, що буде, то буде зараз. Я з мечом, він без. Пішов, успокойся! Успокойся, пож... реально пожартували і досить. Задовбав ти вже. Пішов геть звідси, геть! Геть! На! Кого ти хотів своїми ударами? Мене насмішити тільки хотів. На! Він заблокував мій суперудар! Як? Але це ти не заблокуєш, друже. Давай, давай, роби, роби щось мені. Роби, да давай! Е, е, ну це не в тому смислі, хоча в тому самому. Давай, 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 ковбась мене. Ну і що? Що тобі це дуже допомагає? На, а мені допомагає. А мені це допомагає, друже. На, реви, плач, що хочеш, то роби. Мене зараз буде побє... Да, все, не, ні, побіди не буде, все. Хоча Коля Бінго не здається, пацани. В мене мало хп, але я все одно, я не здаюся! Я не здаюся, сказав! Не здамся тобі. Є! Переміг! Ти просто пор... портиш побіду. Виклинено. Я переміг. Та ну. Четвертий раунд? Та ви що? Ну окей. Погнали, попробуємо його місити ще в четвертий. Це вже з кожним разом боси все важчі і важчі тут стають. От це вже Грізмо, походу, самі важчі. Його, ну як, він не то, що дуже накидає, цього схватка просто в нього сильна, і він, от це да, да, схватка. І він е, не, не дає удари. Тобто він удари добре блокує. Давай, давай, нападай, да, нападай, давай. Обана, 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 оба! Ха, нюхай, нюхай! Да, оце він мене є. Б... Б... Ене. Друже, ти мені знаєш, як надоїв. Суперсила пішла в ход. Давай ще раз, ще одна суперсила. Давай. Так, давай ще одну суперсилу. Можна це зробити? Пішов вон отсюда. Догори, донизу. Давай, давай, давай. Оба, оба, оба. Я не знаю, пацани, що зараз буде. Може, я програю, може ні. Фінальний! Є! Він падає, я його тупо докинув, пацани. Ми, ми перемогли. Є! Реально, побіда! Ми Грізмо побідили. Все, запам'ятайте цей бій, пацани, це останнє відео по цій грі. Воно вийшло топове. Вийшло, правда, на дванадцять хвилин, а не на тринадцять, але це вже фігня. Ладно, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Гра топ. Всім пока-пока-пока. Пока. Називається Бій, бій з тінями три. Пока.